Свічки, янголята, новорічні композиції ручної роботи. Ці вироби підготували вихованці Сумського навчально-реабілітаційного центру №1 разом з батьками. Організували виставку з благодійною метою, аби передати кошти на потреби армії.
Тривоги, повинні ж ми бути тут з діточками. І щоб ми, знаєте, не втрачали час, нам віддали кімнату, де ми туди збираємося. У нас, знаєте, такі маміни посиділочки. Ми туди збираємо, у кого що було. І потихеньку кожна сиділа, щось витворяла. І у нас, знаєте, і час йшов, і ми собі, знаєте, таку перезагрузку робили. Головне у нас завжди настрій. Ми завжди в настрій. Тобто, як кажуть, сирени воють, а руки роблять.
Благодійні виставки ярмарки у закладі проводять регулярно до різних свят, аби поєднати цікаве з корисним, долучити дітей до активностей і допомагати захисникам.
У нас у співпрацівника син поранений, повинні були протези. Ми йому збирали кошти. Це от конкретно ми збирали. Потім ми в ТРО ми збирали теж кошти, купували їм там теплі шкарпетки, ну то, що їм потрібно було. Потім ми робили новорічних гноміків скандинавських і ми відправляли 27-му бригаду, щоб хлопцям підняти настрій.
Серед вихованців реабілітаційного центру Аніта Тютюнник. Дівчинці 8 років і вона навчається в першому класі.
Потрібна соціалізація однозначно, тому що колектив є колектив і його ніхто не відміняв. Ми дуже вдячні нашим учителям, тому що видно по дитині, що це йде тільки на користь. У мене є змога оставити дитинку, і я буду спокійна, що у неї все буде добре, що за нею подивляться, що її научать чомусь.
Вони отримують повністю всі освітні послуги, як вчителя-дефектолога, як масажиста, як фізреабілітолога і масаж, і ЛФК. Тобто повний комплекс. І треба підготувати їх і психологічно, і підкувати фізично, і розумово.
Пані Лілія працює з дітьми із порушенням опорно-рухового апарату. У її групі «Ромашка» 8 дітей віком до 8 років.
З кожною дитиною ми пов'язані такими тоненькими ниточками, бо ми все знаємо про них. Ми знаємо, як підійти, що сказати, як зробити так, щоб дитині було добре, як нагодувати правильно дитину, як індивідуально підібрати так і розпочати, наприклад, заняття, щоб заспокоїти дитину. І в кінці кінців це був якийсь позитивний результат в роботі.
До Ромашкової родини доєднався і Денис. Він з Недригайлівщини, тому займається зі спеціалістами центру дистанційно. Хлопчику надсилають завдання онлайн, як і решті дітей, які з певних причин не можуть відвідувати заклад.
Колектив дуже потужний, дуже енергійний і надають всі освітні послуги для того, щоб наші діти комунікували, щоб вони себе почували в соціумі, могли спілкуватися І отримувати відповідні освітні послуги. Діти – це наше майбутнє, якими ми опікуємося, якими надаємо всю посильну допомогу як з боку управління, так і з боку місцевої влади.
Зараз вихованці, батьки та працівники центру готуються до свята Миколая. Стіну прикрасили новорічними чобітками, у кожному з яких сховається подарунок.
У кожної дитинки свій ангелочок, який оберігає, остерігає його, дає йому здоров'я, дає йому розум, дає йому сили ходити ніжками, працювати ручками. Тобто це також у нас особливе місце, гілочка бажання.
Новини СТС.